А давайте вже після Пасхи. Чули таке? У мене кожен рік такі ж розмови бувають. Е, Але буває таке, що після Пасхи <laughs> люди не встигають. Хочу е, розповісти вам таку історію. <laughs> Колись так люди казали: давайте вже після Пасхи подивимося будинок. До речі, їм сподобався будинок з ремонтом. Е, Написали мені, будемо після Пасхи визначатися вже, приїжджати ще раз. Але е, другі <laughs> люди приїхали, подивилися, як кажуть, відразу дали задаток. До чого це я? До речі, цей будинок, він продається, це з ремонтом та технікою будинок повністю сто двадцять квадратних метрів на ділянці п'ять соток. Ось так виглядає будиночок. Шафа і ось така кухня-вітальня. Зона спалень, там три спальні, санвузол і ще є одна шафа. Так до чого <laughs> я? Та я веду до того, що е, ніколи не відкладайте, <laughs> як кажуть, на потім, що можна зробити наразі. Тобі ж фраза «давайте вже після Пасхи», вона буває в деяких випадках не діюча. Але вибір за вами, можете приїжджати після Пасхи, цей будинок, я думаю, буде для вас родзинкою. Тому телефонуйте, хто хоче придбати будинок чи до Пасхи, чи вже після Пасхи. Мій телефон є в шапці профіля.